В лінійці матеріалів Ультраке з'явився новий матеріал, який називається Grout Protector. Це засіб для захисту цементного шву та керамограніту. Чому цементного шву та керамограніту? Тому що для комфорту нанесення просто ви не можете наносити тільки на цементний шовчик. Потрібно наносити на всю поверхню. Є тригер, ви повністю розподіляєте цей матеріал по поверхні керамограніту. Чи це буде стіна, чи це буде підлога, не має значення. Наносити на очищений керамограніт. Ну, наприклад, якщо ви тільки но поклали плитку і затерли це все ультраколором або кераколором. Наносите матеріал повністю на поверхню, чекаєте 3-5 хвилин і за допомогою будь-якої чистої, краще, мабуть, нової ганчірки, яка добре впитує в себе вологу, знімаєте залишок, надлишок цього матеріалу, щоб не було якихось плям. Він повністю прозорий. Після висихання він повністю прозорий. Він не залишає ніякого блиску, ніякої корочки, ніякої плівочки, нічого цього не буде. Він також не міняє структуру блиску самої плитку та шви. Тобто, якщо плитка була матова, вона залишиться матовою. Нанесення повинно бути просто рівномірне по всій площині плитки. Ще раз так коротко. Grout Protector – захист цементних швів та керамограніту від бруду та вологи. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Пока!